Питання, яке також дуже часто зустрічається від наших дівчат і має величезний попит серед всіх захворювань гінекологічних, це поліп ендометрія чи взагалі поліп. Що з цим робити? До цього діагнозу треба підходити суто протокольно, а ще й особисто персоніфіковано до кожної жінки. Поліп – це такий діагноз, який потребує хірургічного втручання, але бувають моменти, коли його не треба видаляти. Якщо вам щойно поставили на ультразвуковому дослідженні при відвідуванні акушера-гінеколога діагноз поліп або шийки, або ендометрія, ви можете прийти саме до нашого закладу, наших фахівців Центру жіночого здоров'я в 6-му пологовому будинку, вас оглянуть, зроблять УЗД згідно всіх протоколів та настанов, зробиться цитологія. Після того, як в сукупності все це буде поєднано, лікар-акушер-гінеколог прийме рішення, чи потрібно виконувати хірургічне втручання, чи ні.